Вітаю вас! Сьогодні я проведу вас по медитації довіри до себе та своєї інтуїції. Кожен з нас приходить у цей світ, щоб отримати свій неповторний досвід, пройти свій еволюційний шлях. І нам так хочеться пройти його без помилок, зробити все правильно. І іноді це призводить до того, що ми взагалі нічого не робимо. Просто тому, що боїмося помилитися. Але всередині нас є порадник, який знає весь наш шлях, який може провести нас в нашу найвищу точку нашої реалізації. Поряд з цим порадником ми можемо відпустити контроль, здатися і відчувати спокій. Цей порадник – це ваша безмежна інтуїція. І все, що нам потрібно, це з'єднатися з нею і довіряти їй. Коли ми з'єднуємося з нашим порадником, з нашим внутрішнім «я», то всі відповіді почнуть приходити до нас в снах, в медитаціях, на прогулянці. Все, що нам потрібно, це заспокоїти свої думки і запитати про те, що нас турбує. В цій медитації ми зробимо декілька кроків і з'єднаємось з нашою інтуїцією. Давайте зараз зробимо повільний вдих через ніс і видих через рот. Сконцентруйтесь на кінчику вашого носа. Відчуйте, як прохолодне повітря заходить через ніс і тепле повітря виходить під час видоху.
Ще один вдих і видих. Ще один глибокий вдих. І на видосі ми відпускаємо весь контроль, все, що нас турбує, і відчуваємо спокій та розслаблення. Енергія тече по вашому тілу вільно. Ви відчуваєте легке поколювання на кінчики пальців рук. Ще зробимо глибокий вдих і видих. І прямо зараз ви готові підключитися до вашої інтуїції. І перший крок – це сказати «так». Я знаю, що ти є. І якщо я довірятиму тобі, ти поведеш мене найкращим шляхом до моєї вищої точки реалізації. Я здаюсь. І я більше не намагаюсь контролювати все. Відчуй цей стан, коли ти знаєш, що ти не сам, що біля тебе є найкращий друг, твій наймудріший порадник, наймудріший партнер. Відчуйте цю силу всередині себе зараз, бо ви підключені до потужного джерела, джерела любові та мудрості. І другий наш крок – це повна довіра вашому внутрішньому голосу, вашій інтуїції, що вона веде вас найкращим шляхом. І давайте проговоримо декілька разів. Я довіряю своїй інтуїції, і вона веде мене до успіху найкращим шляхом. Я здаюсь.
Я довіряю своїй інтуїції, і вона веде мене до успіху найкращим шляхом. Я здаюсь. Я довіряю своїй інтуїції, і вона веде мене до успіху найкращим шляхом. Я здаюсь. І зараз я залишу вас наодинці. Відчуйте свою інтуїцію, говоріть з нею, задайте свої питання і відкрийте серце, щоб слухати. Відчуйте, яка потужна сила проходить через вас прямо зараз. Відчуйте, як вам спокійно, скільки у вас багато ресурсу діяти просто зараз. Уявіть, як зараз у вас всередині народжується золоте сяйво. Воно заповнює вашу середину і виходить назовні. Це ваша прекрасна енергія діяти, ділитися цим світлом зі світом, жити в спокої, що ви не сама. Відчуйте цей стан.
І з вдячністю повертаємось в тут і зараз. І коли вам потрібно буде робити дії, приймати важливі рішення, повертайте себе в цей стан, стан потужного світла, яке сяє всередині, і стан довіри до вашої інтуїції. Подякуйте собі за цю потужну практику, за ваші прийняті рішення і повертайтеся жити своє ізобільне життя.